Бере, а хліб. Дивися, бачиш? Диви яка. Їж хліб тепер. Ба?
А млинці поїли,
А ми отбивну з'їли пополам, а млинці.
Знімемо той нашийник з нього. Його зніми, все. Знімемо з нього ошейник. Нагодували, ошейник знімемо зараз. Бо мало ли. Все, без ошейника вже тепер.
Я хлібчик диви. А хто це, хлопчик чи дівчинка?
А що ти мене спрашуєш? Я не знаю.
Мальчик.
Він же дається в руки.
Ти хто ти, хлопчик чи ти дівчинка? Можна тебе подивитися? Ти хто, хлопчик чи дівчинка? Скажи. Це мальчик, це зайчик колесенький. Ну, то мама його, навірно.
Навірно.
Да? І мама? Ой, диви, гавкає.
Нагодували вже і гавкати почала.
Да, диви. Ой, будь, голос такий слабий, чуєш?
Тепер вже охороняти почала нас.
Да. Да, ти такий зайчик. Мало взяли.
Ну вже якось проти. Да, треба було більше брати.
Треба було хлібину взяти.
Ми ж думали, що побачили оцю одну, а приїхали годувати, а їх двоє.
Одну.
Трошки повеселіли.
Та ну, воно ще там поїли трохи. Ладно. Все, ти. Я все.
Вітаю, друзі! Так, машина їде, це з агроресурсу. Везуть нам Roundup Max оригінальний, везуть насіння соняшника сінгентовський. Саме головне вага посівної одиниці. Ага, ось він зупинився. Посигналили, щоб він, включимо зараз аварійку, щоб він зрозумів, що треба їхати за нами. Так що далі все побачите. Не забудьте нам вподобаєчку таке, ну, вліпіть зразу оце. Ну і хто не підписався, підпишіться. Я думаю, нас вже там 30 тисяч є. Люди он накривають, готовляться до морозу, бачите? Бігбегами. Да, на сьогодні передає у нас мінус 3, мінус 4. І там далі на цілу неділю. Бачите, як грейдер нам дорогу підрівняв. Трошки краще стало їхати. Да, молодець, що я хочу сказати. Професіонал своєї справи. Поробив нам ґрунтові, поробив нам дамбу, підрівняв. Все. Так що ще раз дякую механізатору і тим людям, які дали нам цей грейдер, щоб ми могли підрівняти дороги. І поки ми з вами поговорили, подякували всім за грейдер, і ми вже з вами на базі. Зараз будемо вигружати насіння соняшника і все вам показувати. Машина заїжджає. Отуда ставайте. О. Заїжджайте.
Підемо звати хлопців. Хай заводять JCB. І будемо вирушати. Думаю, там все на поддонах. Баба! Сергій, приїхала машина. Да, я ж оце йду вас звати. Що ви тут? Не дзвонився до Коломійця? Запчастини не замовляв. Дивлюсь, уварили трубу, це вже наша труба, да? А що це буде таке з рычагами? Що це?
Це рычаги ті, що тут були.
А, я поняв, тут уже варена, переварена, я поняв. Ми ж ставимо платформу прямо зразу на той.
Ну, да, щоб вона стала на той. Сам подрамник, він, ну, оце якби вважається подрамник, такого подрамника немає. Воно кузов, платформа ставала на ці чотири кронштейни.
А, ти їх опустиш на сам.
Нам треба, да, її опустити максимально просто розваримо, що платформа буде несйомною.
Ага, зрозуміло. А труба це що? А, це обична. Це я поняв, це газова, то, що я брав.
Ну, з забору там.
Да, забор, а то газові труби. Це 110-та, по-моєму, що не помиляюсь. А Юра де, Серега?
Ну, я не знаю, там, наверное.
Ну йдіть, вигружайте, я зараз прийду. Покажу, що там приїхало. Юра, Юра, де ж то Юра? А Юра вже вкинув шнек і, мабуть, пішов на обід. О, вже й пластмасу кинув. Латає, робить. Молодець. Хоч Юра й без велосипеда, поки ми йому не купили. Ну, працює, бачите. Чекає на велосипед. Соняшник продамо, можливо, і купимо. Подивимося на його поведінку, правильно? Ну, бачите, готує все ось. Певно, що воно так все буде. Ну, потихеньку збирає.
Хорошо, вуха мерзнуть, мороз.
Надо шапку. Да. Що ти там? Я вже показав, що ти вже почти жатку зібрав.
Та там до почти ще далеко.
А Петрович де? А, стіл уже витирав.
Він уже обідати буде.
То чай п'ють, то каву, то стіл витирають, їдять.
Я ж тобі кажу, чай, каву, водку не трогаємо.
Та водка то понятно, та треба вже її випити. Та й голову нема. Що вже обід, да?
Да, слава Богу.
Да, дождалися.
А що той ремкомплекта досі немає?
Зараз наберу, піду покажу, що там поприїжджало, бо пішли повигружати соняшник, раундап. В принципі, багато ми там нічого не замовляли.
Щас наберу, напомниш мені. Ну так все одно набереш, напомниш, що на обід. На обід то на обід. Щоб же я набрав. Доброго дня. Найшли, доїхали, нормально все.
Та що тут вас шукати, боже?
А ви б не були в наших краях тут, ніколи не приїжджали?
Ну як? По Богодухову їздив, а тут ні, звісно.
О,
У вас же тут не траса.
зрозуміло. Та ну всі привозять же, кожен рік нам щось везуть з агроресурсу.
А, ну так.
Це найомна машина, агроресурс нанімає, да? А, ви.
Я вам скажу так.
Я.
<laughs> Я тільки 2 роки оце в Україні, а то я за кордоном працював.
Да?
Все время, да. Так що
А чого вернулись в Україну? Що?
я не тільки вернувся, я й воював.
Да, всі збираються з України. Да?
Я ЗСУшник на пенсії.
А це ви. А скільки ви років провоювали? З 22-го?
З 22-го, з перших днів. Саме перших днів.
А, дякуємо вам.
Так що це такі діла.
А скільки ж вам років, якщо не секрет?
64.
64. Це ви добровольцем пішли, да? А, бо до 60 ж беруть, якби. Думаю, що я й запитав. А який рід військ був?
Ракетні війська.
А
Я в ваших краях.
в наших, да, були? Дякуємо, що ви нас захищали, що це бачите, ми ще поки працюємо тут на цій землі.
Так ви молодці, ви молодці, що те, що не здаєтеся. Як не буде, але ж працюєте.
Та працюємо ще й будуємо щось і надіємося на щось на краще. І дякуємо, звісно, хлопцям, які воювали і які зараз на даний час воюють, захищаючи нас. Поки хлопці вигружають, ще раз хочу наголосити, що беремо тільки оригінал. Не дивіться, а там в інтернеті соняшник по 3,5 тисячі, Боже збав, там по 4. Десь в районі 200 доларів, там плюс-мінус, щось більше стоїть 200 доларів, щось менше. Так що і Roundup Max там теж запитували. Ну, я вам точно скажу, десь є. Ну, по-моєму, 8,6 долара літр, це оригінальний. От там множте на курс і множте на 20 літрів, і скільки там вийде каністра Раундапа вам. І ніяких там теж <laughs> по 3,5, по 4 каністри не беріть. Просто викинуті гроші на вітер. Це така моя вам порада невеличка. А там уже ж хазяїн барин, да?
Отак виглядає оригінальний Roundup Max. Вон лежить. А що, давай подержу. Бачите, Алькантара. Алькантара. Так, коли є JCB, все це набагато швидше. Отак ось раз. Зараз поставимо. Так, це Roundup і Алькантара. Це все наше чи ні?
Да.
А, все наше. О, які ми замовники хороші.
Ні, які ви заможні, що скільки берете, да?
Та ні, ну які заможні. Ну що у нас 600 гектар землі. Раундап трошки з запасом, а соняшник, в принципі, весь на посів.
Бур'янів раундап, да?
Да, по сої, по тому працюємо. До всходово, бува, працюємо. Бува, соняшник посіємо, якщо не зійшов. Так, легенько проходимо. Серега считає.
19 там должно бути. Аризона.
Аризони? Аризона 17 пише.
А, все правильно. 19 мінус 2.
Алькантара, Алькантара 31, а Субео 52.
17, да. Алькантара тут аж 16, там сейчас пересчитаю. Травила пересувати. Там два мішка Субео лежить сейчас.
На, дивись. А за кордоном теж водієм працювали, да? Дальнобойщиком?
Я на фурах. Це так підзаробляюся зимою.
А,
А літом у мене друге заняття.
я понял. А чим ви займаєтеся? Розкажіть людям, може, буде цікаво.
О, бачите, я купив собі дачу.
Да?
От, з землею, щоб можна було жити там, ну, з домком.
Ага.
От, біля водохранилища. Є таке місто Олександрія прекрасне.
Знаємо, знаємо, да.
ПФК Олександрія. Вчора футбол у нас був, Кривбас Олександрія. О, де до чого веду, літом займаюся чисто для душі.
А що ви вирощуєте? Ви ж землі, мабуть, немало взяли, ділянка не маленька.
Та де, ну 6 сотих.
А, все, вже я думаю, зараз скажете там гектар, два, дивлюсь, ви так з ентузіазмом, думаю, це ви там бізнес рішили, за кордоном надивилися, як люди займаються.
Ні, ні, ні. Ні, то. Ні, ні. Ні, ну я працював таке, щоб, знаєте, забезпечити себе, дітей.
Ні, та його, в принципі, 6 соток, якщо нормальний, з хорошим підходом, я думаю.
Має. Да.
Садочок, да, там.
Все, посадив все молоде дерево.
Малина, клубника, плюс там, да.
Все, буквально все. От старих хазяїнів осталось дві вишні старенькі, ну я їх буду прибирати. І горіх. А то все вже насадив, вже більше 15 дерев посадив десь.
Ну що? Ну, та їздити комусь треба, ви ж бачите, зараз нема кому, да, це ми ж теж з цим.
Нема кому працювати. То мене дирекція дуже поважає в тому плані, що я зупинили хлопців.
<laughs> Та ну ви, ну якби, да, і служили, плюс вік, да, у вас уже до вас нема питань, а так, звісно,
Буває. Да. Нас з машин познімали хлопці. Це зараз така ситуація.
да. Даже з броню знімають.
Да. Ну зараз з першого числа бронь вже закінчилась, треба перебронюватися, то есть, ну.
Тут зараз гарантії нема. Всі бояться їхати.
А я їздю без питань, либо хоч куди.
Та я це вам дякуємо, бо це не ви, хто б нам привіз.
Да. Я із ЗСУ прийшов, ще півроку ганяв машини на ЗСУ за кордон. О, то есть, ну, ще трошки волонтерив. Ну, а зараз вже так. Тут оце з осені оце до 1 травня і вже все. Буду займатися, як то кажуть. Ну, чисто хочеться пожити трошки. Бо вірите, ця робота, да, вроді інтересна, але
Ой, та що ж, поки нам тільки сниться, да?
все життя в машині.
Хто знає, що ж воно і далі буде, як воно буде. А попросять, то сядете та їхатимете, бо їхати нікому.
Ну, то так ось ж і працюю. Як нема десь коли щось приїжджає директор Володимирович, виручайте. А що робити? Ну, виручаю.
Та це ж так само, да.
Виручаю. Ну, так трошки ось.
52 ті, да?
Да, 52, да.
52, 17 і 31.
Да, на, на, на. Дивись, провіряй. Ой, вибачте.
17, 31, 8.
Глянь вагу, Субео.
А ви ж мені той казали, що ми не будемо
Що не будемо?
кістіка сипати.
Та ні, там не багато, там трошки. Там чисто символічна хістика. 10 кілограм всього. Ау, всім же цікава вага. Чим менший мішок, тим його трудніше висівати. Чим вага більше мішка, тим сіялка краще сіє.
Зараз в цьому році що я такі розмови чув, що ну, фракція самого зерна.
Да, маленька, оце ж. Ну вона ж і буде маленька, якщо ж ну, мішок буде там 7, 8, 9 кілограм.
10-22.
10 200, да, в мішку.
Зерно.
Ну, Субео хороше. Зараз я вам розкажемо, покажемо по Алькантарі.
І по Аризоні. Ну, мені більше сподобалася Алькантара. Не то, що вона там трохи дешевша в закупці, а у нас вже другий рік поспіль Алькантара дає кращий результат. Но я вам хочу що сказати. Алькантара, вона, в неї початковий ріст хороший. Вона вискакує, ми її з просапним культиватором пройшли, потім підгорнули, вона чистенька. А Аризона, вона довше в землі сидить, і там боротьба, можливо, за рахунок цього, що боротьба з бур'яном трошки, ну, хоча і Аризона у нас була чиста, ну, от Алькантара дає кращий результат у нас. Тому ми її більше і замовили. А Аризону так ще раз взяли попробувати. У нас рахується як сама краща Аризона в лінійці Сінгенти. До речі, напишіть, який, на вашу думку, гібрид чи сорт, як там правильно, Алькантара там чи Аризона, там же ж багато всяких різних. На вашу думку, який найкращий? Поділіться з нами. Я ж ділюсь з вами, і ви з нами поділіться. Напишіть в коментарях, що вам подобається, який результат дало. Цубео теж непогано, хоча всі кажуть, високоолеїновий дає там гірший врожай. Ну, я хочу сказати, що, можливо, рік такий був, не знаю. Ну, непоганий. Ціна на соняшник є. До речі, соняшник ще чекаємо. Ціна там то піднімається, то падає. До речі, напишіть, що чекати ще соняшником, чи вже продавати, теж цікавить ваша думка. Тому що котировки там на біржах падають, інтернет весь гудить, капіталізація вже там впала на 5 трильйонів доларів, нефть барель на сьогоднішній день 64 долара. Коротше, караул. Ну, а ви пишіть, коментуйте все рівно, нам все цікаво. Все цікаво. Достав, бачите, мішечок. І що ми бачимо? Ось бачите, дивіться. Видно вам? 11 кілограм Алькантари. Ну, там подивитесь, почитаєте, що кого цікавить. А де тут ще є якісь знаки? Ось покажемо вам, що ви тут прочитаєте. Вирівняємо, щоб не відсвічувало. Якась корисна інформація є для вас? Тут, а?
А раніше листочки були такі приклеєні, дивлюсь, на Алькантарі нема. Уверху були. Ну, не знаю. Оце зараз бачите, як є оцей код. Зараз вам покажу. Оце ось, бачите, QR-код. Оце і оце ось. Більш нема нічого. Да, на мішках нема. То раніше такі етикеточки тут пришивалися. Так, за Субео сказав. Високоолеїновий 10-200. За Алькантара 11, ще десь у нас Аризона вигружається. Зараз ще Аризону назову. І назву країни виробників чуть пізніше. Зараз подивимося, почитаємо. Воно ж в кого яка задача стоїть, щоб чи швидко загрузити, чи якісно вигрузити. У нас задача акуратненько вигрузити. А ви і воду возили, так? Да?
Все. Всі заводи, які тільки є в Україні.
А ще один поддон. Блін, сьогодні холодно, <laughs> караул, мороз.
Я їхав із Полтави на Карловку, то був мороз.
А нас сьогодні передає на ніч. Люди, дивлюсь, там он яблуні.
В ваших краях, я знаю, у нас завжди там на Кіровоградщині тепло, а у вас тут холодніше набагато. Харківська область, Сумська, щось холодніше.
Ну, зате в нас хоч дощі, бачите, пройшли, у нас трохи пройшли.
Ой, у нас лило, лило таке, що капець.
І вас ловило? Та й в нас трохи. Ну, не знаю, не дуже, ну,
Слава Богу, що хоч для аграріїв хоч уже добре.
трошки пройшли дощі. А країна-виробник Субео яка? Глянеш?
А? А?
Яка ся?
Турция.
Турція, да?
Туркия.
Тут треба зараз ще подивитися Алькантару і Аризону, країну-виробник. І в Алькантарі вагу мішка. А ну, глядачі, напишіть, Турція це хороше насіння?
Жануар.
Хто брав?
Тут 9, навеска 9,34.
10-200.
Жануар який. Що це таке?
Так це що навіска 934? Це про що ти зараз скажеш?
Це Аризона.
А, Аризона? А, Аризона 934, да?
Да.
А чия країна?
Коля, ти вмієш переводити?
Турція, да? І Аризона, Турція. Ну, бачите, саме менше це в нас виходить Аризона 9,34. Турція 10,200. Субео Турція і Алькантара треба подивитися. Ви то, може, і роздивилися, я, бачите, не подивився. Так, а що тут написано? Блін, відсвічує. 11 кілограм. USA. Алькантара USA. Штати. Так що я вроді все вам показав. Назвав вагу, країна <laughs> виробник, нічого не проховав. Скільки будемо сіяти, ну, гектар 200, може, трошки за 200. Подивимося, брали десь насіння гектар на 250, ну, плюс-мінус там 200-250, в залежності, з якою густиною будемо сіяти. Зазвичай ми сіємо мішок на 2,4 гектара. Можливо, трошки додамо або трошки збавимо. Можливо, трошки більше посіємо все-таки сою, соняшника менше, тому що дивлюся, в цьому році всі сіють соняшник. Ну, не хотілося б, знаєте, повторювати помилки. Все-таки, я думаю, в цьому році сої насіють набагато менше. Соя буде в ціні. Тому та сої ми як сіяли, десь 400 гектар, так і будемо сіяти. І я думаю, в цьому плані ми все вгадаємо. Раундап може роздивитись ось через пленочку, правда. Оригінальний, отакий. Бачите, в цьому році кришки. Так воно должно ж у палеті бути, поняв? Одна кількість. В цьому році хвістик сої там взяли чисто 10 кілограм. Ось воно, бачите, стоїть хвістик соя. Зараз покажу вам. Ну, не зробиш заради глядачів. Ось бачите, як виглядає хвістик соя. Щоб вам відео було інформативне. 400 грам, такі пачечки. Це у нас там одна діляночка є. Де у вас соя вже була, не обов'язково.
Серий морози, його може треба буде десь чимось хоча б накрити або укутати у мішок, бо не бажано, бо це жива бактерія. Їй не можна, щоб вона попадала під мороз. Я то не думаю, що цей склад мороз береться. Ну. Так, поставимо, підпишемо зараз документи водію. Все, дякую, щасливої дороги. Так, і ми їдемо.